Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять третє червня. Така пасмурна була погода, тепер трошки розвиднілось. Але вітер цей незрозуміло. Щось з погодою робиться. У нас таких вітрів не було ніколи в цей час. Дивимось на огородику, що тут квасоля цвіте, уже навіть є, бачите, стрючочки. Картопля де цвіте, де оцвілась. Копати не буду. Горох зараз пройдусь, де останні стрючки, може, понаходю. Хочу копнути трошки цибулі. Ну, як завжди, зелені. Трохи часника. Так, і стрілочки ось, бо ті стрілочки, що я минулого разу рвав, ще ніяк не приткнули, можливо, сьогодні. А ці нові виросли. Так, і дивимось наш так, урожаї. Помідори. Є цвітуть, є висять. Так, гіркий перчик щось не бачу. Портулак цей поліз опять. Ага, там сходить шпінат десь тут. Ось шпінатик треба відкрити трошки. Бачите. Прикрили, а він треба йому сонце. Так, ці помідори, які були зелені, вже зацвіли. Ці, бачите, які вже є. Сливки якісь. Так, спаржева квасоля не бачу ще. Щось воно все поплилось на. Ти ж плестись не должна, ага, єсть. Бачите, стрючочок. То есть спаржева квасолька скоро з'явиться. Так, огірочки. Так, дивіться, ось такий огірочок там причаївся, якщо видно. Тут такі. Це різні сорти. У мене огірки тепер різносортні. Чому? Тому що вони то мерзли, то їх щось їло, то не зрозуміло, що з ними творилось. І це так у усіх, не тільки в мене. Так, огірочок отакий. Ще, мабуть, хай росте. Так хотілося його сьогодні спробувати.
Перчик. Перчинки такі ростуть. Але щось він в рост не йде. Щось незрозуміле. Так, кабачок. Кабачок однозначно цей зриваємо. Ось такий кабачок. Так, і оцей молоденький зірву. Такий, може щось. Так, і ще кабачки ось є, тут є. Тут берізка вже. Так, і на цьому ще є. Салатик такий. Бачите, зараз зірву. Гарненький. Так, ці помідори ще якби не готові. Ну, цвісти починають, але ще тільки в проєкті, як кажуть. Вишеньки червоненькі. Але їх тут може два десятка на цьому. Деревинка невеличка. Так, укропчик наш росте. Ну, вже скоро консервація піде, то треба зонтики. Парасольки. Так, і наші пасинки. З пасинків, бачите, єсть. І тут вроді би щось прийнялось. Ті помідори, що досаджував, теж є. Отакий наш огородик. Тут ще горох є. Ставте в цьому відео вподобайку. А я зніму зараз урожай і покажу вам, що в мене тут всього потрошку вийшло. Ось такий вигляд. Так, два кабачка там уже є. Все остальне будемо по ходу збирати. Да, помідорів тут рядочок є. Всього один, два, три. Да, рядочок звідси до кінця там уже є помідори. Це хорошо. Цибулька ще одна стрілка. Вночі дощ пройшов. Не знаю, зараз спитаю у місцевих агрономів, чи треба його поливати, чи не треба. Такі кабачки. І дома ще один лежить. Ех, таке.
Так, зібрав я урожай, зараз покажу. А відкрив, на полив буду поливати ось рядок, два рядка помідорів. Спаржева квасоля, бо вона там є багато маленьких. Оці огірки, бо щось вони як були, два дні назад так і сидить. Жалко ще зривати. І оцей рядок помідорів, там де під соломою, там, бачите, так і сидить. І тут іще один появився. Ну, будуть, ну, непонятно, що воно твориться з природою. Бачите, спаржева квасолька ось. Ага. Та треба її полити. Ну, урожай ось на, на салат. Кінзи трошки, укропа зеленого, там горошок доморозить. Такі цибулинки,
Гарненька цибулька.
часничинки. Це вже той, що я садив. Отакий. Два кабачка. Отакий у нас урожай вийшов сьогодні. Бачите, ще салатик. Цибулька, кабачки. І знайшов я ще ось два огірочка. Перші. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Особливо подяка тим, хто поставив лайк. Всім до побачення.